Зараз, друзі, проїжджаю полями, і ви знаєте, якісь такі філософські думки прийшли в голову. Хотілося б поділитися з вами. Помітила останніми роками якось посуха. От немає води, десь вода із ставків, з річок уходить під землю. Не те, щоб снігу взимку не було, ми навіть вже й не пам'ятаємо, що це таке. В сезон немає дощів, одні лише вітри. І дивлюся, не лише ось соняшник понурив свою голову, нахилив до землі, а навіть наші фермера, землероби, тому що люди вклали гроші, тому що були мрії, надії, сподівання, а бажаного результату немає. І разом із цим всім, друзі, приходить розчарування, інколи навіть депресія. Тому що коли людина вкладає в щось багато сил і має якісь очікування, які потім не збуваються, тобто вона не отримує те, на що розраховувала, наступає розчарування, друзі, це дуже шкідливо. Я до чого веду? Мабуть, потрібно отак от і до життя ставитись. Не потрібно нічого від нього очікувати. Тому що життя нам нічого не винно. Це лише ми собі в своїй голові можемо на щось там сподіватися, на щось там робити якісь ставки, тому що ми так розуміємо, що так правильно, тому що ми так хочемо. А насправді реальність, вона, вона інша. Не потрібно давати ніяких оцінок. Немає нічого ні хорошого, ні поганого в житті. В житті все буде так, як воно має бути. І жити потрібно, не чекаючи чогось, що має бути так, як ми собі це надумали, так, як ми хотіли б, а сприймати реальність такою, яка вона є, і підлаштовуватися під обставини. Тому що, бачите, погода – це те, на що ми не можемо вплинути. Так само, як і політика, і поведінка інших людей. І коли не виправдовуються наші очікування, тоді наступає розчарування. От життя, воно таке сяке. Ні, це не життя, це ми собі неправильно щось уявляємо про життя. Тому, друзі, ось такі роздуми. Давайте ми будемо якось дивитися тверезо на речі, без своїх фантазій зайвих. Ось учора, до речі, пішов дощ, такий невеличкий, але раптовий, і його по прогнозу не було. І так гарно стало на душі, коли ти не очікуєш от чогось хорошого, а воно бере і стається. То так гарно, друзі. Тому давайте ми будемо з вами мудрими і не звинувачувати ні людей, ні обставини, а просто сприймати все таким, яким воно є.